Всім самий величезний привіт! Запрошую вас в Сільпо. І сьогодні подивимось, які акції, знижки в магазині Сільпо. Дивіться, які гарні томати рожеві по 40 гривень. Ой, мені аж захотілося просто томату з'їсти. Ще й холодні, мабуть, виставили нещодавно. Ціни на томати будь-які. Будь-які томати, будь-які ціни. Бачу від 40 гривень, 50, 90. Обирайте досхочу. Ну, ми з вами на початок відео, звичайно ж, овочі і фрукти подивимось, вмощуйтесь позручніше. Я хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Дині по 60 гривень, амал по 30 гривень і диня колгоспниця 30 гривень. Я, мабуть, знову візьму лохину в акції. Обов'язково зі знижкою 50%. Зараз щось виберу. Малина дуже дорога чомусь. Ну, малина всюди зараз дорога. Виноград кишмиш 110 гривень. Виноград білий по 139 гривень. Так, персик інжирний 134, персики по 65,50, нектарин 65,50, а оцю диню я вам показував ціну, узбецька, 60 гривень за кілограм. Банани 58 гривень зараз. Ну що, якщо є оцей рукола, да, то візьму руколу зі знижкою. Хай буде. Я вам потім покажу свої покупки, що я купив в Сільпо. Знаєте, як дориваюсь до Сільпо, одразу все хочеться, тому що ще можна зі знижкою нагребсти продуктів, зекономити. Кавуни по 20 гривень, знижка 50%. Кавун вогник по 20 гривень. А тут ще якісь можна придбати за 12,90. Боже, які вони... Як хочеться кавуна, ви собі навіть не уявляєте. Що ще один купити, чи що? Я ще той навіть не з'їв. Так, лимони 76, мандарини по 99, апельсини 85,40. Ціну на ківі та на лайм бачите. Яблука залишились в цій ціні, що були. Так, перець 80 гривень, перець гіркий чилі 144, баклажани по 19, а кабачки по 25. Не знаю, ви пам'ятаєте, коли щоб були кабачки, а щоб баклажани були дорожчі, фу, наговорив. Щоб кабачки були дорожчі за баклажани. <laughs> Завжди ж були баклажани дорожчі ж, правда? А в цьому році, бачите, якось навпаки. Так, томати ми з вами набули, ходіть далі. Штучка 40 гривень авокадо.
Огірки по 45 гривень, перець по 99, перець зелений по 20, перець жовтий 60-50 і 55-50. Ну, це я візьму на салат по-грецьки, правда ж? Дивіться, які хороші, гарнюні. Картопля по... Ой, це ж буряк. А, ну, тут картопля. Буряк по 30 гривень митий, картопля рання по 35, картопля Белароса 27, морква рання по 35 гривень, картопля молода по 15 гривень, буряк молодий по 12 гривень, 11 гривень кукуруза штучка, цибуля по 14, Хоккайдо гарбуз. Чи що там? Цибуля? Гарбуз. Хоккайдо і гарбуз баттернат. Такі назви цікаві. Так, капуста савойська по 99, капуста рання 25 і капуста червона по 30 гривень. Часник сім'ї Бутових 164 гривні. Так, ну тут ми вже з вами на цінотижики. Цінотижики Very Peri шоколад від Millennium по 26 гривень. Хороша ціна, дуже хороша ціна, зверніть увагу. Так, це у нас не знаю що. Навіть не знаю, що це таке. Теріякі. Поживна. Що це таке? Зефір Богуславна по 30 гривень. Пакування йде 300 грамів. Ой, 240. Хто полюбляє баріллу, 500 грамів, 55 гривень. Це дуже хороша якість макаронів. Для пухнастиків Віскас з ягням навіть є. Дуже багато різних смаків Віскас. Знову немає ціни. По 10 гривень знайшов позаду. Кухонні губки, ось такі величенькі, 7 штук в упаковці по 20 гривень. Так, пакети для сміття по 30 гривень. 30 гривень. На 35-літрове відро 50 штук. А рушник паперовий, цей великий від Диво. Тут 600 відривів двошаровий. Так, 90 гривень. Також зі знижкою туалетний папір 90 гривень. В упаковці 8 рулонів. Це йде тришаровий, білий від торгової марки Рута. Ну а далі у нас сири. З сирів я нічого не бачу з жовтим акційним цінником. На жаль, цього тижня нічого не бачу. Клуб сиру, от невеличка знижка 20%. Добрий день. Так, це, мабуть, глядачі. <laughs> Так, добре. І зі знижкою 50% сир парміджан. Так, у нас зі знижкою тут ось цей сир. Знижка 40%. Також хочу вам показати самі найкращі знижки. Завжди звертайте увагу на ось ці наклейки, наклеюють. Навіть можна, я бачу, декілька тижнів, тому що багато тижнів не знімав Сільпо. Є навіть до 70% знижки, ось такі наклейки. 129 гривень сир, і ще буде знижка на касі 40%. Рікотта, сир, рікотерія. Зі знижкою 40%, 59 і ще буде на касі 40% знижечка. Ну, це, я хочу сказати, що це в різних магазинах, тому треба просто слідкувати. В різних магазинах різні наклейки. Це не значить, да, що в нашому Сільпо ці наклейки з акціями, зі знижками і в вашому також буде. Різні Сільпо різняться, тому я завжди говорю, звертайте увагу. По сирам, здається, все. Сир вершковий від Шостка, плавлений по 10 гривень. Крем-сир білоцерківський по 40 гривень. Ой, це дуже хороша ціна. Зверніть, будь ласка, увагу, 180 грамів. Зі знижкою ювілейні, шалена сімейка, 40%. 55 гривень, 300 грамів. Так, в акції по 14,40 сорочинські сардельки варені першого гатунку. Сосиски дитячі, це вища якість. Зі знижкою 35%, по 3,19 за 100 грамів. 31 гривня, ну по 32 гривні за 100 грамів. <laughs> Так, ну і тут ще бачу також є ковбаски. Ну, от за ті наклейки я говорю, завжди звертайте увагу. На жаль, не співпадають по мережі Сільпо ці акції, тому що по-різному розкуповують покупці. Сосиски від Глобіно по 50 гривень, це йдуть з індичкою та з сиром. Чесно кажучи, я вже забув навіть, як <laughs> знімати відео в магазині Сільпо. Далі ж ми з вами дивимось на ковбаску. Також хочу вам показати найкращі знижки.
Так, ну ось бачу 20% на ранчо, на дровах з яловичиною перший гатунок, перший сорт, 400 грамів, 97 гривень. Так, оці смачні, ці дійсно смачні. Краківецькі ковбаски напівкопчені, це вищий сорт, по 17 гривень за 100 грамів. Також зараз хороша на них ціна. А ось такі від Алан можна придбати за 27 гривень. Також знижка. Ну і на касі ще 35 проб'ється. Так, щось із сосисок також потрібно буде мені взяти. Ой, бачу, ковбаса самобранка по 15,90 вищого сорту, напівкопчена. Молочні вищого гатунку. Із тортиків зараз хороша ціна, знижка 30% на 4 зустрічі, власна кондитерська. Далі по курсу у нас буде м'ясо. Свиняча корейка по 20 гривень. Ну, я заокруглю ті копійки до більшого. Свинячий ошийок 23,40. Це ціна за 100 грамів, ви ж розумієте. Свинячий окіст 15,40 в акції. 10,90, ну 11 гривень. Курча гомілка. Так, 7,90 курча гомілки, 6,30 шлунки. Печінка свиняча по 5 гривень. Так, стегно куряче 11,60. Куряче крило 8,90. По 15 гривень куряче м'ясо. Так, куряче філе по 15,50. Зі стегна, а ще якесь просто куряче філе 17,30. В акції фарш по 12,40 свинячий. Із рибки карась патерний по 10,90. Товстолобик стейк 22,90. Кефаль охолоджена 20 гривень. Лящ патраний 11 гривень. Форель філе 90 гривень. Сьомга стейк 69 гривень. Дорадо патраний 41 гривня. Сібас патраний 40 гривень. Устриці по 50 за штучку. Форель райдужна 30 гривень. І форель стейк 68 гривень за 100 грамів. Ой, а тут багато також знижок непоганих бачу.
Так, добре. Цінотижики. Подивимося, що в цінотижиках сьогодні в акції. Світоч шоколад. Ну, не знаю. Дорогий шоколад Світоч. Бачите, подорожчав Світоч. 60, ну, весь шоколад подорожчав, не тільки Світоч. 60, 100 грамів. Не знаю, будемо мілку їсти по 40 гривень. <laughs> Мілка також в ціні подорожчала. Так, печиво від Біскоті торгової марки по 70 за 400 гривень, 75 найдешевше. Так, цінотижики: оливки маслини чорні без кісточок, 185 грамів 55 гривень. Оливки по 55 гривень, також вага така сама. Це в баночках ідуть з кісточками та без кісточками. Без кісточки 50, а з кісточкою 45, 300 грамів. Так, оливки зелені 290 грамів, 48 гривень. А це що? Оливки чорні 85 гривень. Це такі вже величенькі. М'ясо криля 99 гривень, 185 грамів. Паста шоколадна 199 гривень, 750 грамів. І арахіс 300 грамів 55 гривень. Здобні з ваніліном сушки 26 гривень. Крендельки з кунжутом 260 грамів 35 гривень. Пряники молочні по 34 гривні 300 грамів. І пряники з яблучною начинкою 190 грамів 21 гривня. Торчин, соус делікатесний, майонезний соус 300 грамів 26 гривень. Смачний оцей майонез, він дійсно смачний від Чумак. 300 грамів 35 гривень. Майонезний соус салатний 300 грамів 27 гривень. Майонезний соус, національні українські традиції, не знаю. Салатний 300 грамів, не знаю цю марку, 22 гривні. Найдешевше. Від торгової марки Руна Лечо 485 грамів по 52 гривні. І дивіться, є якийсь такий соус гострий від Чумак 300 грамів 45 гривень. Тут я ще знайшов сацебелі соус, також 45 гривень. Макарони із твердих сортів Італія 500 грамів 50 гривень. І ще є ось такі. А спагеті розібрали усі.
Так, я такого насіння ще не бачу на поличках в магазині. 40 гривень 150 грамів. І також солене. Чіпси 100 грамів, 20 гривень. Я знайшов оселедець. Був 100, зараз 25 гривень. Слабосолене, 24 гривні за 240 грамів. І ще на касі проб'ється знижка 35%. Це ж хороша ціна, правда? Так, в магазині Сільпо найдешевше яйця це по 40 гривень, повна чаша, власна марка. І ось така київська десятка від Доброї куртки також по 40 гривень. А, ні, бачу, по 30 навіть є, вибачаюсь, 30 гривень 60 копійок, але це не першої категорії. Ну, а на молочку я вам покажу, як завжди, самі найнижчі знижки, найкращі акції на молочку, тому що все показувати це нереально. От растіжку можна взяти по 10 гривень для малечі. Також хороша знижка, навіть бачу якісь нові смаки, подивіться. Полуниця з лаки, чорнослив з лаки і лохина чорниця по 26 гривень, 260 грамів баночка йогурту. 40% знижки на Марійку, десерт цирковий з какао. Баночка йде 150 грамів по 17 гривень, також зверніть увагу. Зі знижкою 30% йогурт, лісові ягоди, злаки від Яготинський, манго та сок маракуї. 23 гривні зараз. Так, на сметану найнижча ціна, мабуть, ось ця Президент. Вона йде 20% жирності, 300 грамів. 40 гривень, це найнижча ціна на сметану зараз в магазині Сільпо. Найкраща знижка. Звичайно, ще є оцю, як її називають, Мімімік, але хтось писав, що вона не дуже. Ще є сметана Радимо, але тут 15% жирності, 35 гривень, 300 грамів. Масло солодковершкове 60 гривень, 180 грамів. А яка фірма, не бачу.
Це дуже хороша ціна на яготинське масло. 82% жирності. 60 гривень. Також зверніть увагу, хороша ціна на горошок зелений, 425 грамів, 31 гривня. Яловичина навіть непогана ціна. А, тут 300 грамів, 77 гривень. Ходорівський м'ясокомбінат. Ходіть, подивимось на ціни на чай та на каву. Також хочу вам показати тільки найкращі знижки Далмайер. Ціна 169 гривень, тут ще 250 грамів. Кімбо Aroma Gold 229 гривень. Так, це я не знаю, що за кава. Іріш крем, карамель, 30% знижки. В акції Чібо ексклюзив. Вага. Не бачу, де вага. 250 грамів, 179 гривень. Так, на каву Форд знижки нема, тому що постійно питають, покажіть каву Форд. Знижки немає. Я показую тільки ті продукти, які зі знижкою. Жовтим цінником. 30% знижки Нескафе Еспресо. 199 гривень, 120 грамів. Як завжди, знижки на Піквік. Ловере 32 пакети. 64 гривні. Також, що також? Ну так собі, да? А це якийсь новий Грейс малина. Такого ще не бачив. По 60 гривень 25 пакетів. І 27 пакетів чорний Грейс. 27 пакетів 50 гривень. Ой, тут багато різних грейсів, чаїв. Так, ну що ж, показав такі самі найкращі знижки на чай. Будемо з вами закінчувати відео. І вже зустрінемось, мабуть, в наступному, не знаю. Хочу вам побажати найкращих вихідних, економних покупок і все, щоб у вас було якнайкраще. До зустрічі!